Наскільки я знаю, центр почав свою діяльність у вересні 22-го року. Скажіть, будь ласка, від початку повномасштабного, скільки загалом було створено центрів?
Від початку бойових дій по Україні було створено 22 центри підтримки переселенців "ЯМаріуполь" і 8 побутових центрів. Тобто географія нашої роботи розширюється. Люди отримують не тільки допомогу, вони можуть звернутися до побутових центрів, попрати, лікувати зуби, ну, маса послуг.
Тобто є не просто центри, де ви можете дати, наприклад, психологічну, фінансову, таку загальну допомогу, а таку побутову більш, правильно?
Так. Також у нас відкрита вже лікарня у місті Львів, де маріупольці можуть отримати консультацію та допомогу вузьких спеціалістів. Зараз планується відкриття в Одесі медичного центру в цьому місяці.
Скільки людей за цей час отримало допомоги в цьому саме центрі?
В нашому центрі налічується 1306 осіб. Кожна родина має право отримати допомогу один раз на 31 день, харчовий набір. І також наші маріупольці можуть отримати консультацію юриста, психолога і робітника ЦНАП. Ну, робітник ЦНАП – це більше по втраченому майну.
Ви сказали про
Набори.
харчову допомогу, харчові набори.
Так.
Що в них, от які їхні компоненти складові?
Стандартний набір складається, він важить майже 8 кілограмів. Туди входять олія, крупи, цукор, згущене молоко.
На початку повномасштабного, візьмемо так, люди потребували найбільше, точніше переселенці, фінансової допомоги, аби було на що жити і де жити саме. Зараз якої більше потребують?
Дивіться, потреба у допомозі не падає, тому що у нас дуже багато малозабезпечених сімей. Бабусі, дідусі, їм потрібна також та допомога.
Як вас звати і ким ви є в цьому центрі?
Світлана, я вихователька в дитячій кімнаті.
Так, і як сказав керівник, ви Академія майбутніх першокласників, ви цим керуєте.
Так.
Як саме відбувається ця діяльність? Чим ви займаєтесь з дітками?
Це своєрідна підготовка до школи. В академії майбутніх першокласників це така комплексна підготовка. Це є логіка, математика, підготовка руки до письма, творчі різноманітні заходи. Діти, котрі відвідують дитячі садочки у Тернополі, але додатково вони приходять в дитячу кімнату і готуються. Дітям від 5 до 6 років.
І вже цього року вони підуть у перший клас.
Робота відбувається командно, так, групками маленькими, чи це от там одна-дві дитини максимум?
Дві дитини у нас буває і ще по одній дитині в інші дні. Все залежить від того, як діти відвідують дитячий садочок і робочий час їхніх батьків.
Тобто виходять заняття більш індивідуальні.
Так.
Окрім цих відпочинкових комплексів, ви ще з ким співпрацюєте додатково?
Ми звертаємося за допомогою до всіх. Тобто не буває, що нам потрібно тільки те. От зараз у нас стоїть гостра проблема з гігієнічними засобами. Так? Тобто ми розуміємо, що є люди похилого віку, там, які потрібні підгузки для дорослих, родини з маленькими дітьми, перепрошую, яким теж потрібні підгузки. Але це великі розтрати, і як я вже наголошував, з історією з житлом, це дуже накладно.
Тобто центру зараз найбільше потрібно саме гігієнічні.
Засоби гігієни, так, ну, але ми не відмовляємося від любої допомоги.
Так.
Тобто на всяку допомогу є свій контингент, скажімо так. Є люди, які потребують візки інвалідні, так? Тобто ми теж цим забезпечимо, ходунки комусь потрібні. Також через наші центри вони все отримують.
Так, тобто, якщо тернополяни хочуть вам якось допомогти, то вони як саме можуть з вами зв'язатися і як прокомунікувати, що саме буде потрібно?
Ми завжди відкриті до діалогу. Все, що ну, любі пропозиції ми приймаємо. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв Євромайдану, 9. Якщо будуть бажаючі, ми завжди з відкритою душою зі всім поспілкуємося.